Атакують росіяни і на Харківщині. За даними Генштабу, окупанти намагалися наступати на прикордонні в районі Вовчанська. Ну і більше про оперативну ситуацію на цій ділянці фронту розпитаю Олександра Даниленка, начальника групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». Пане Олександре, вітаю вас. Добрий день. Вечір.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олександре, насамперед, як завжди, прошу, розкажіть, будь ласка, про збір, на що збираємо, скільки потрібно.
Збираємо на дрони, дрони і дрони, ще раз дрони, а також комплектуючі для них. Вже були попередні збори, які ми, дякуючи в тому числі і вашим глядачам телеканалу «Інтер», інших телеканалів закривали. Але дрони зараз це розхідний матеріал. Дрон виконує свою місію, врізається в ціль, знищує ціль, але й заразом знищується сам, і тому потрібні нові дрони, і ми просимо глядачів долучитися до нашого збору. Зараз збираємо п'ятсот тисяч гривень на дрони та комплектуючі до них. Зібрано вже половина цієї суми. Ну, але якщо кожен по гривні, по десять, по сто гривень, хто скільки може, хто скільки хоче, закине на банку або на картковий рахунок, то зберемо. Я вам скажу, що в одному з попередніх наших е, прямих ефірів, нам, от я засік, нам за час ефіру, десять-п'ятнадцять хвилин це було, вдалося зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень.
Mm.
Це шален, шалена сума, і це вона ще раз доказує, що якщо люди, от кожен по гривні, навіть по гривні, оця велика армія глядачів, яка вас дивиться, закине, то будуть нові дрони, будуть нові оті гарні відео, які ви показуєте весь час себе в ефірі, будуть нові втрати серед окупантів, буде ближчою наша перемога.
Ви абсолютно маєте рацію. Зараз ще раз я звернувся до глядачів. Будь ласка, ви чули а, пана Олександра. Ви знаєте, ми це робимо дуже часто. Ми це робимо щоефірного дня. А, ну, принаймні нашого, коли ми в ефірі, я маю на увазі інформаційну службу Інтера. І ви чудово скидаєтеся, ви даєте нашим захисникам можливість, власне, працювати. Зараз давайте не будемо робити виключення, відскануємо код і перекажемо гривня, дві, три, десять, ну, ви знаєте, хто скільки може. Нас багато і ми здатні збирати великі суми. Пане Олександре, розпитаю вас трохи. Ворог намагається просуватися в районі Вовчанська, наскільки я розумію. Як саме він це робить? Яку тактику використовує? Це знову малі групи чи якось інакше?
Ні, це здебільшого бувають м'ясні штурми, коли там групу новобранців, це там чи звільнених колишніх ув'язнених, не звільнених, а задрафтованих колишніх ув'язнених, вони посилають в бой, вперед в атаку, і потім цих ув'язнених збирають по шматкам. Головна місія цих е, товаришей – допомогти виявити на розташування наших е, військовослужбовців, ну і потім вже відпрацювати по ним артилерією, мінометами, е, дронами. Ну, але в основному це все-таки Малі групи, малі групи, п'ять-десять чоловік, інколи буває три чоловіки. От вони намагаються по руїнах Вовчанська пробиратися, ну але по ним відпрацьовують наші хлопці, просування ворогу на напрямку немає. Сили оборони, оборони стримують його під Вовчанськом.
Угу. Ще раз нагадаю нашим глядачам, що йде збір. Ви знаєте, тому що ви бачите ку ар-код зараз на екрані. Будь ласка, відскануйте його. Якщо не можете відсканувати чи не маєте такої змоги, там от внизу на синьому тлі ви бачите там номер картки. Треба просто ближче підійти, і ви його роздивитеся. Ви знаєте, що ці збори йдуть напряму адресатам, тобто ніяких посередників нема. Ми не посередники, я просто нагадую вам про необхідність збирати, скидати донати на армію, на наших захисників. Будь ласка, зробіть це просто зараз. Це просто гривня, дві-три, хто скільки може. Дякуємо вам за це заздалегідь. Пане Олександре, авіація, дрони і навіть сонцепьок згадувався в новинах, що росіяни його використовують по Вовчанську. А, ну, буквально все, що мають, використовують. Хочу, по-перше, запитати, от що залишилося від міста? Ну, насправді, напевно, небагато, так?
Ну, від міста залишилося, певно, те, що, що залишилося від Бахмута, від Соледара, від Азовсталі, що залишилося. Залишилися руїни. Залишилися руїни, в яких ведуться ті бої, про які йшла вся мова декілька хвилин тому.
Угу. Угу. А наскільки от російська армія, наскільки вона, ну, як би сказати, професійна в форматі міського бою?
Різні є, різні є, яких викидують, як я казав, м'ясні штурми, да, от, біжіть туди.
Угу.
Вони побігли, але їх розбили. Але є й професіонали, звісно, є професіонали. Не треба забувати, який шалений досвід має Росія у веденні війн. Це, якщо брати навіть уже періоди після розпаду Радянського Союзу, це і дві чеченські кампанії, це та ж сама Сирія, Африка. Не треба скидувати з рахунків, не треба думати.
Угу.
Ми воюємо проти дуже сильної, дуже навченої армії, в яких є висококласні фахівці.
Угу.
І суперник дуже сильний і розумний. На них працює зараз вся країна, вся промисловість країни працює, як це було за Радянського Союзу, працює на армію, працює на війну.
Так, абсолютно. Ну, у нас вихід тільки один. Скидаємося на дрони, і це наш внесок. От я зараз звертаюся до глядачів. ку ар-код на екрані, скануєте, переказуєте гривню, дві, три, десять, п'ятдесят, сто. Можете і десять тисяч, якщо можете собі це дозволити. <laughs> Звісно, welcome. А головне, не забувайте про те, що поки ми з вами тут дивимося телевізор, на ку ар-коди і так далі, хтось зараз в окопі захищає оцей наш, цю нашу можливість а, отак от спокійно сидіти і розмовляти. А, пане Олександре, чи намагається ворог форсувати Вовчу? Адже ну, там протистояння по річці, наскільки я розумію.
Так, протистояння, ну як по річці, вони на північному березі сидять, вони намагаються продвинутися на південний.
Угу.
південну частину міста, Вовче розділяє місто навпіл, але ну, це їм не вдається. Вони нам всі штурми пов'язані з цим, перейти, ну, саме якщо брати Вовчанськ, пов'язані з тим, щоб перейти річку Вовча, але знову ж таки грамотні дії сил оборони призводять до того, що ворогу це не вдається. Можливо, це частково з цим пов'язано те, що зараз трошки зменшилася кількість штурмів на Вовчанському напрямку ворога, тому що вони б'ються о стіну, б'ються, б'ються, б'ються. А в цей час у них їм треба приділяти увагу і тому ж Курському напрямку, приділяти увагу Донецькому напрямку. І тому вони зараз трошки кількість штурмів зменшилася. Натомість обстріли, в тому числі і кабами, збільшилися. Ну і також ворог зараз активніше стали діяти розвідувальні диверсійні групи, з метою промацують, промацують ділянки, промацують різні райони для того, щоб зрозуміти, де у нас є, можливо, слабкі місця, таким чином вишукувати їх, можливо, готують е, плацдарм для іншого наступу, прориву, спроби з прориву на іншій ділянці якісь, ну, скажімо так, як це було десятого травня минулого року, коли вони от, власне, і зайшли у Вовчанськ.
Пане Олександре, я, по-перше, вам дуже дякую за цю розмову, за той час, який ви нам приділяєте. Я розумію, що цей час ви могли би витратити на щось інше для себе або для країни, але ви зараз розмовляєте з нами. А, і я вам за це дякую. Ще більше за вашу службу. А, за час нашої розмови, як мені підказують, нам вдалося зібрати вісімдесят тисяч гривень. Можливо, не рекорд, але теж, ну, я думаю, значуща частина.
Це круто. Ні, це круто. Я ж кажу, нам, нам важлива кожна гривня. Кожна гривня, кожні десять гривень нам важливі, вони на вагу золота.
Це, це абсолютно. Це, це подяка нашим глядачам.
Тому дякую всім.
І я ще раз підкреслюю, цей ку ар-код ви знаєте, як знайти. Ми говорили про це двісті разів. Ви знаєте, як його знайти. Те, що закінчується розмова, не означає, що закінчується збір. Будь ласка, продовжуйте. Взяли непоганий темп, продовжуйте. У нас просто замало часу. Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову. Це Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт», був у нас на зв'язку. Я вам бажаю здоров'я. Побачимося.
Дякую, до зустрічі.
На все добре.